Ну а что мы сделаем тогда за 3 года и через 3 года, что должно, по-вашему, произойти?
Ну, я повторяю, бывает же еще стратегия сокрушения. Собственно, та, на которую мы делали ставку в 2022 году и которая не сработала.
А какое там сокрушение было, простите, пожалуйста, не помню никакого сокрушения.
Ну, там была такая стратегия своеобразная по Герасимову. Это стратегия взятия на испуг. То есть вот...
А, вот эта стратегия сокрушения.
Да.
Ясно.
Победить не воюя. Победить не воюя.
А, ну, ясно.
Вот. Ну, так сказать, на испуг взять не вышло, и внезапно, значит, получилось, ну, вот то, что получилось, да, уже четвертый год.
Отже, вже четвертий рік щось іде не так. Стратегічний розгром України, розгром без війни, ну, так звана стратегія Герасимова, дала зворотний ефект. Україну розгромити не вдалося, Україна не злякалася, а от Росію цілком вдалося. Ну, когось же треба розгромити. Економіка падає, дефіцит бюджету там уже страшенний, розрахунок тільки на терплячість своїх рабів. Армія. Ну, начебто ВПК почав працювати і зброї начебто стає більше, начебто. Але ж скільки її вже утилізовано, всі радянські запаси вже практично вичерпані, а свій ВПК так багато не встигає продукувати. Розрахунок тільки на тероризм, який вони вчиняють щодня, щоночі, своїми ракетами, дронами руйнують цивільний сектор, цивільні міста, бо іншого у них варіанту ж нема, тільки перемогти психологічно населення України, громадян України. Але у них все одно ж це не виходить. Тобто стратегічний розгром Росії Кремлем вдається цілком. Країна почала ще активніше падати, ще активніше почала слабнути. Хоча так, їм вдається ще якось підтримувати свій наче переможний імідж, але весь світ уже знає. Знає ціну Росії, ціну Другій армії світу. Їх уже поперли звідусіль, поперли з Близького Сходу.
Де тільки вони вже не втратили. Ну, тобто, стратегічний розгром Росії як колишньої впливової країни у світі вдається на славу, з чим ми їх і вітаємо. Звичайно, що на фронті для нас хотілося би, щоб було краще, але враховуючи співвідношення сил, Україна і так досягає неймовірних успіхів. І лінія фронту майже не рухається. Ну, вона рухається то в одному місці, вони йдуть вперед, то наші війська йдуть вперед. На жаль, вони завдають нам непоправних втрат. Гинуть наші найкращі чоловіки, жінки. Ну, на своїх їм плювати, це ж частина їхньої стратегії розгрому Московії, Росії. І я думаю, що це стратегія цілком успішна, яка призведе до того, що та країна, яка зараз офіційно називається Росією, в недалекому майбутньому якраз зменшиться до розмірів, мабуть, Московської області. І буферна зона, яку вони так активно просувають і так активно будують, якраз і простягнеться від офіційно і міжнародно визнаних кордонів України до кордонів Московської області. Отож, друзі, не дамо себе роз'єднати, віримо, не сумніваймося в перемозі України разом з партнерами, які надають нам допомогу. Не піддаваймося на різні інформаційно-психологічні операції, якими Кремль займається регулярно. Якщо сумніваємося в якійсь інформації, включаємо інтуїцію. Вона нам підкаже, як відрізнити справжню інформацію від дезінформації, яку поширює Кремль. Тому, друзі, ця країна, я маю на увазі Московія, яка офіційно називається Росією, активно падає, дуже швидко падає. Про економіку ми з вами вже говорили, що вона вже на ладан дихає, і вже навіть офіційно Сполучені Штати публічно про це заявляють, і не лише вони. Тобто ця країна доживає свій час. Імперія, час життя цієї імперії московської добігає кінця. Наше завдання – берегти себе, бути здоровими і сильними, допомагати силам оборони України, тому що Україна після перемоги стане локомотивом світової економіки. Так завжди буває з країнами, які вийшли Після війни. Вже є багато інвесторів, які готові вкладати в Україну. Потрібна перемога. І ця перемога обов'язково буде. Тому, друзі, я вам дякую за увагу. Будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!